Привіт, друзі! Давайте разом збудуємо дім. Дім високий, вікно в нім, з гострим дахом і трубою. Будуємо казковий дім.
Діти, зробимо з вами казковий будинок. Нам будуть потрібні клейонка, білий аркуш паперу, аркуш паперу будь-якого кольору, ножиці, простий олівець, лінійка, фломастер, клей, пензлик, серветки та наліпки. Я заздалегідь вирізала силует будинку. Продовжуємо майструвати.
Друзі, ви чудовий будинок зробили. Молодці!